Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Про що я сьогодні міркую? Міркую про те, що Господь дав нам велике доручення йти до людей і говорити про Божу любов, говорити Євангеліє, говорити добру звістку, щоб люди, прийнявши добру звістку, вони ставали учнями і послідовниками Ісуса Христа. Господь довірив нам сьогодні нести слово примирення і звершувати служіння примирення. Господь бачить тебе і мене як сурмою, яка буде сурмити про Боже прощення, про Божу любов, про Боже милосердя, також про Божу справедливість і Божий суд. І сьогодні ми маємо можливість проповідувати людям своїм життям, словами, свідоцтвами. І ми, я вірю, що багато це робимо, хто з нас це робить, ми підкоряємось тому, до чого Господь нас закликає. Але є одна цікава думка, що ми повинні бути сіллю, світлом і містом на вершині гори. І люди нас бачать, і ми говоримо, і ми впливаємо, і все це вірно. І ми гукаємо людей до Господа, гукаємо людей в церкву. Але є одна потужна думка, яка не дає мені спокій. Один відомий пастор в Америці, там велика церква, десь 40 тисяч членів церкви, він сказав одну фразу, і вона мене дуже зачепила в свій час. Він сказав: не запрошуйте мене в церкву, запросіть мене в своє життя. Покажіть мені свого Бога, запросіть мене в свій дім. Станьте для когось другом. І через час ця людина, яку ви запросили в своє життя, відкрили свої двері свого дома і стали для нього другом, вона буде там, де ви. А де ви? Ви в покликанні, ви в церкві, ви в служінні. І ця людина через якийсь час теж буде в церкві, в служінні і в покликанні. Ми можемо просто гукати людей. І люди бачать і розуміють, що вони нам не потрібні, що ми не зацікавлені в тому, щоб їм послужити, щоб їх полюбити, щоб бути поруч з ним. Але коли ти запрошуєш таку людину в своє життя, стаєш для нього другом, то ти побачиш, що через якийсь час твій друг, він буде там, де ти. Він буде разом з тобою вклонятися Богові. То про що я? Я про те, що запросіть найперше людей в своє життя. І хай вони побачать в ньому Ісуса Христа. Амінь.